Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося в захоплюючий світ українських козацьких легенд і розповімо вам про одну з найвідоміших та найбільш захоплюючих легенд – легенду про козацьку чайку. Ці легенди прийняті духом свободи, мужності та незламності, які завжди були символами українського козацтва. Тож приготуйтеся до подорожі в часі та просторі разом з нами. Козацька чайка або байдак була унікальним човном, який використовували запорозькі козаки для своїх морських і річкових походів. За легендою, знання про будівництво таких човнів передавалися від покоління до покоління, починаючи ще з часів давньої Київської Русі. Козацька чайка або байдак була унікальним човном, який використовували запорозькі козаки для своїх морських і річкових походів. За легендою, знання про будівництво таких човнів передавалися від покоління до покоління, починаючи ще з часів давньої Київської Русі. Чайки будували з міцного дуба, що забезпечувало їм витривалість і маневреність. Довжина чайки сягала 20 метрів, а ширина – 3-4 метри. Вона могла вміщувати до 60 козаків, а також зброю, боєприпаси і продовольство. Одна з найцікавіших легенд про козацькі човни розповідає про їхню здатність ставати невидимими для ворогів. За переказами, козаки мали особливі знання і магічні обряди, які дозволяли їхнім човнам зникати у морській піні. Кажуть, що ці знання передавалися від козака до козака і були таємницею, відомою лише обраним. Козацькі характерники, люди з надприродними здібностями, відігравали ключову роль у цій магії. Вони могли керувати стихіями, передбачати майбутнє та захищати своїх побратимів у бою. Перед кожним походом характерники проводили спеціальні ритуали, благословляючи чайки і закликаючи сили природи на допомогу. Завдяки цим ритуалам козаки могли непомітно підкрадатися до ворога, здійснювати блискавичні атаки і зникати так само раптово, як і з'явилися. Однією з найвідоміших легенд, пов'язаних з козацькими човнами, є історія про напад на Стамбул. У середині 17 століття, коли Османська імперія була на піку своєї могутності, козаки вирішили здійснити сміливий рейд на столицю ворога. Ця операція потребувала неабиякої підготовки і стратегічного планування. Легенда розповідає, що під проводом отамана Івана Сірка козаки зібрали флот із кількох десятків човнів і вирушили до Стамбула. Вони пливли ночами, щоб залишатися непоміченими, а вдень ховалися у важкодоступних бухтах і затоках. Дійшовши до міста, козаки здійснили несподівану атаку на турецький флот у гавані, знищивши багато ворожих кораблів і завдавши значних збитків. Після цього козаки висадилися на берег і розпочали рейд по околицях Стамбула. Вони грабували турецькі поселення, звільняли полонених християн і сіяли паніку серед місцевого населення.
Турецька влада була шокована і не могла повірити, що невеликий загін козаків зміг здійснити такий сміливий і успішний напад. Цей рейд став одним з найбільш зухвалих і легендарних подвигів козацтва. Легенда про дух моря. Кожна козацька чайка, за легендою, мала свого духа-покровителя. Цей дух був уособленням сили, мудрості і захисту. Він допомагав козакам у важкі моменти, оберігав їх від небезпек і сприяв успішному завершенню походів. Козаки вірили, що без благословення духа моря жоден похід не буде вдалим. Перед кожним походом козаки проводили спеціальний обряд, звертаючись до духа-покровителя з проханням про захист і допомогу. Вони приносили символічні жертви, співали пісні і молилися. Після завершення обряду вони відчували себе захищеними і готовими до будь-яких викликів, які могли зустріти на своєму шляху. Існує також легенда про чайки-обереги, маленькі дерев'яні або глиняні моделі козацьких човнів, які козаки носили з собою як талісмани. Ці обереги мали захисну силу і приносили удачу. Вважалося, що вони здатні відводити ворожі кулі, захищати від поранень і допомагати в бою. Козаки часто дарували такі обереги своїм родинам перед відправленням у похід, щоб захистити їх від нещасть. Вони також обмінювалися оберегами з іншими козаками як символ дружби і братерства. Легенди про чайки-обереги передавалися з покоління в покоління, зберігаючи пам'ять про героїчні часи і традиції козацтва. Легенда про загублену чайку. Ще одна цікава легенда розповідає про загублену чайку, яка під час одного з походів відірвалася від основного флоту і загубилася у Чорному морі. Козаки на борту цього човна довго блукали морем, шукаючи шлях додому, але кожного разу натрапляли на нові перешкоди. Вони боролися з бурями, відбивали атаки піратів і витримували всілякі труднощі. Проте завдяки своїй відвазі і рішучості козаки зуміли вижити і знайти шлях назад. Вони поверталися додому справжніми героями, а їхній човен став символом витривалості і непохитності. Легенда про загублену чайку нагадує нам про те, що навіть у найважчі моменти не варто втрачати надію і потрібно боротися до кінця. Ще одна цікава легенда про козацькі чайки розповідає про чайку під назвою «Непереможна». Цей човен став легендою завдяки своїй участі у численних битвах і ніколи не зазнавав поразки. Чайка «Непереможна» була побудована найкращими майстрами Запорозької Січі.
За легендою, під час її будівництва були використані особливі ритуали і молитви, що мали надати човну незвичайну міцність і захист від ворогів. Кажуть, що самі характерники благословили цей човен, вкладаючи в нього силу та енергію. Непереможна брала участь у багатьох морських походах козаків. Вона стала відома після серії битв з турецьким флотом у Чорному морі. Незважаючи на чисельну перевагу ворога, козаки на Непереможній завжди виходили переможцями. Вони вміло використовували маневреність чайки, її здатність швидко змінювати напрямок і несподівано атакувати ворога. Одного разу під час великої морської битви біля узбережжя Туреччини Непереможна знову показала свою силу. Турецький адмірал, впевнений у своїй перемозі, оточив козацьку флотилію, маючи намір знищити її. Але козаки на Непереможній проявили неймовірну хоробрість і хитрість. Вони здійснили блискавичну атаку, розбивши ворожий флот і знищивши флагманський корабель адмірала. Після цієї битви слава про Непереможну поширилася по всьому Чорному морю. Турки боялися навіть згадки про цей човен, адже він став символом невразливості та непереможності козацтва. Легенда про Непереможну живе і сьогодні, нагадуючи нам про велич і мужність запорозьких козаків.
Висновок. Козацькі чайки – це не просто бойові човни, а справжні символи свободи, мужності і військової майстерності запорозьких козаків. Легенди про чайки передавалися з покоління в покоління, зберігаючи пам'ять про славні часи козацьких походів і їхні героїчні подвиги. Ці історії надихають нас і сьогодні, нагадуючи про величну спадщину нашого народу. Дякуємо, що були з нами сьогодні і прослухали ці захоплюючі легенди. Сподіваємося, вам сподобалося. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки і ділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!